Всім привіт! А поки невеличка перерва у Верховній Раді, голови фракції пішли радитися. Я хочу вам розказати щось про цю бомбезну штуку, за якою стоїть величезна черга із військовослужбовців. Це Аспірин 2.0, це є детектор дронів БПЛА у діапазоні 1,6 ГГц. За цим QR-кодиком ви можете зараз перейти і прочитати всю потрібну інформацію про аспіринку, а я роблю розпаковку. Те, що я знаю, що це є тестовий зараз зразок і напрацьовується покращена ще версія, але я вже маю можливість цю тестову модель віддати на тестування безпосередньо в зону бойових дій. І просто хотілося б наголосити, яка є специфіка. Дальність виявлення БПЛА до 2 кілометрів, залежить від погодних умов, рельєфу, ландшафту. Швидкість детекції до 3 секунд, діапазон від 0,9 ГГц до 6, 250 відомих несучих частот, звукова та світлова ідентифікація загрози, вивід на екран частоти та сили сигналу, детекція наближення чи віддалення, час роботи акумулятора до 8 годин і налаштування частот та параметрів сканування з мобільного телефону. Я, напевно, не буду витягати, бо потім, щоб всі палички, щоб їх потім правильно поскладати. Ось так воно все сюди підключається, підкручується, дві антенки, спеціальні налаштовувачі. Не рекомендується використовувати поруч із безпосередньо включеним ребом. Ну, це, напевно, так, як і будь-яку техніку. Але зараз вам це все анонсую, а через деякий час я попрошу хлопців зробити відгук на його безпосередню роботу. Ну, я давно хотіла цю аспіринку, я знаю, що був безпосередній тиск влади на виробників, щоб вони перестали це робити, щоб Порошенко не піарився. Але я вам скажу по секрету, тут є окремі слуги, які стоять так само в чергу за цією аспіринкою. Так що ситуація така вона є, і поки хтось там зверху на Банковій біситься, ми всі працюємо, щоб захистити наших захисників.